Отак, мої хороші. Йдемо пішки, іду туди, не знаю куди. Іду туди, не знаю куди. Ну, мої хороші, дивіться, з Дубай Мола ми мали отут, бачите, пройти напряму, а ми щось ідемо на, на простець, ну завжди, як не люди. І отак, дивіться, і отак петляти, а ми йдемо напряму туди. А ще ми отак пройшлися, як не люди, і прямо ось тут ходимо. Ха-ха. Ну, завжди. Я хочу вам сказати, що не така вона й велика. Бурдж-Халіфа. Чесне слово, ну не така велика. Ой, мої хороші, не годі ми знайти цей Sky Views. І бачимо, бачимо руками подати. І як сюди дойти? Уже от так покружляли. Все. <laughs> Просто поп'ю водички, може, кудись прийду. Ну що, мої любі, з горя. Ми вирішили з'їсти по супчику китайському. Ну, знаєте, що саме цікаво? Що <laughs> ми в Дубаї, в Еміратах, а їмо китайське. Як будто зра- знову в Китай прилетіли. І китайці обслуговують. Ну, якось отак. Лимончик. Але, але, мої любі, не, не, це все так банально, якби оце не було отак. Бачили? Бурдж-Халіф. Що ще можна хотіти? Зараз ми знайдемо ту локацію. В будь-якому випадку прийдемо. Ну, в будь-якому. Ой, яка гарна лапшечка, дивіться. Ой. Ноги так болять, так гудять, десь браслет. А що з браслетом? Що він хоче? А, відходжу сьогодні чи не відходжу? М, з лаймом кльово, запах такий. А, м'ята. Ну, знаєте, я розумію, чому то так все дорого. Їжа особливо. Ні? Ні? Що за черв'яки? Коріння якесь.
Капець. Перчене? По-моєму, нема тут перця. Ага. Є перчик тоненький. Вай, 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 але я хочу. Такий от, блін, він такий ядрений. О, бачите? З курочкою. Ну, нічого особливого. Смачного вам. Ну що, дівчата, я його вижу, <laughs> нам туди. Ну як нам туди попасти, ви не скажете. Ідемо далі. О, у цей мол. І будемо звідти якось ходити. Пише дев'ять минут. Ну як нам туди, на стром- смотрову площадку? Ну дивіться, нам туди. Ось цей перехід треба. Отут у нас є що? Якісь східці. Ідемо, пробуємо. <laughs> А ну, люди ходять, ідемо і ми.
Ага.
Ну, ой, блін, сходи знайшли. Ну, дівчата, нам туди. Ну, дивіться, я думаю, що від це перехід, люди йдуть і туди. Хто за? Найдемо ми чи не найдемо? Ану, дівчата, відгадаємо чи не відгадаємо? Дивіться, дивіться, мої хороші. Ми йшли, йшли, йшли. А тут двері закриті. І що робить мій Валерій? Закриті, вони не відкриваються. Стукає людям, ви нам відкрили. Зараз мені відкривають. Давай. Ох. Ну що, завідуєте? Я так завжди подорожую зі своїм чоловіком, що ви розуміли. І ми тут. Алілуя! Може, зараз кудись прийдемо. Ну що, мої хороші, ставки кладіть. Прийдемо на, на місце призначення чи не прийдемо? І головне, що ми були рядышком. Ось Дубай Мол. Ми це все обійшли, сюди не йшли. Короче, дівчата, якщо ти дурак, учення платне. Ще, дівчата, гляну у ці двері. Щось так усі ходять, всі звідти виходять. Мені треба подивитися. А, вони покурити виходять. Нема нічого цікавого. Ось, ось куди нам треба.
Ось ми прийшли сюди, на кінець. То тепер нам лишилося ще один піднятися. Так, отут нам треба взяти білетики. Зараз скажемо, скільки ціна. Коротше, дівчата, вже ми білети взяли. Там ще вхід в ресторан, не знаю, чи це платний, чи безплатний. Ну, коротше, три шістсот з чим-то ми заплатили за двоїх гривні, бо в мене монобанк і... Це, коротше, хоч щось побачимо самі без гіда, представити. Ай, ми такі. Як швидко піднімає. А. Нічого собі. Сім третій.
Це тут рядом.
Як це рядом? А що це? Це ми щось не то взяли.
Хто взяв?
Мати рідна.
Ну, де фотки?
Ну і що? Я туди не хочу. Ой, а чо он? А чо? А чо так? А, нічого собі.
Вот.
Ой, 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 ой. Капець. Коротше, я не знаю, що ми взяли. Ту таку штуку. Чогось треба отак з'їхати. Я, а я боюся. Ні, ну, ну, ну давайте перше, я, я подумаю. А тут можна лишитися? А може я не буду йти, я собі з'їду так. Так? А що я теж можу?
Окей.
Мої хороші. Ну, то задоволення. Коротше, тут класно. Зараз ми це все подивимося. А то задоволення ото от з'їхати, то є гоцин-поцин, мої хороші. Я так боялася, думала, що то так як в Китаї. Серйозно, ну то детский сад. Я вам скажу, ясельна група. Точно, так, що ви розуміли.
Ну як вам, мої хороші? А ми таки добралися. А ну, а зараз ще покажу вам наш готель. Дивіться, яка річечка, як тут все крутезно. Якось так. Дівчатки. Ха-ха. А вам слабо? Я була й вище. Скільки тут метрів? п'ятдесят три. А скільки в Китаї було? Ну, якось так. Не впечатляет. <laughs> Яко. Закрито. Але тут класно фотографують. О, ви
Avoid confusion, please.
А. А ножки люблять кайф.
Нас обігнали. <laughs> Яка машинка нас підвезла? Безкоштовно.